Всім привіт! Ви на каналі Pepsi T V. І сьогодні буду проводити експеримент з шариком. Що буде, якщо шарик надути і проткнути його чимось? Надуваємо. І зав'язуємо. І я шарик зав'язав. Тепер беремо ножа або голку і його протикаємо. Я візьму ніж. І раз, два. Звук був класний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока!